Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Ми продовжуємо мандрувати Україною. Та в цьому відео ми заглянемо до музею ретроавтомобілів «Фаетон», що знаходиться у Запоріжжі. Музей знаходиться на лівому березі у Заводському районі. У музеї представлена приватна колекція ретроавтомобілів. Унікальність експонатів у тому, що вони всі на ходу. Нещодавно ми відвідали схожий музей «Машина часу», що знаходиться у Дніпрі. Посилання на відео я залишу в описі. Підписуйся на канал та став лайк цьому відео. Автоклуб «Фаетон» був заснован у 2001 році. Група ентузіастів на чолі з Леонідом Хлевним ухвалила рішення про створення клубу «Фаетон». Так було покладено початок одній із найкращих в Україні технічних колекцій раритетів. Відтоді учасники громадської організації купували, знаходили та реставрували зразки техніки. Перший екземпляр майбутньої колекції ЗІС 1944 року був куплений у 2001 році. У 2008 році в Запоріжжі відкрили музей «Фаетон». У 2011 році музей отримав нове приміщення. В експозиції є найстаріша українська вантажівка ГАЗ АА 1935 року. У 2012 році було відкрито другий зал музею, де експонується 15 одиниць техніки. Якщо у 2012 році в музею налічувалося всього дві виставкові зали, то вже у 2016 році їх було 5. Того ж року на телеекрани вийшов фільм «Фаетон. Машини часу». У 2018 році відкрили зал іноземних ретроавтомобілів. Загалом музей вміщує понад 150 екземплярів ретротехніки. Площа музею «Фаетон» становить 3000 квадратних метрів, на якій розташовано 6 виставкових залів. На ній представлені унікальні зразки велосипедів, мотоциклів та автомобілів. Попри свій поважний вік, експонати мають доглянутий та новенький вид.
З 2014 року у місті проводиться фестиваль «Запорізька брама», де можна побачити машини з музею «Фаетон». Окрім музейних експонатів, тут також представлені ретроавтомобілі з клубів як Запоріжжя, так і інших міст України. Так. Окрім клубів та музейних експонатів, кожен бажаючий власник автомобіля також може прийняти участь у фестивалі, розмістивши своє авто на оглядовий майданчик. Так. На фестивалі панує дружня атмосфера, де можна поспілкуватися як з власниками авто, дізнатися, що новеньке, про що вас цікавить, так познайомитись з цікавими для вас людьми, завести нові знайомства. Окреме відео про Запорізьку браму, про фестиваль я вже робив, воно є на каналі. Посилання залишу у описі. Якщо буде така нагода, обов'язково посетіть як музей. Він дуже цікавий, на мій погляд, як для дорослих, так і для дітей. І якщо буде така нагода, обов'язково посетіть фестиваль. Ну, мені там дуже-дуже сподобалося, дуже відкриті, щирі люди.